Майже місяць минув з часу парламентських виборів в Україні, але партії-переможці досі не спромоглися створити коаліцію та обрати новий уряд. Переговори з цього приводу вже реалізувалися у понад 60 сторінок тексту коаліційної угоди. Втім, документ поки так і не підписали. Чому буксує процес створення коаліції? Детальніше про це ми поговоримо з лідером об'єднання «Самопоміч», новообраним депутатом Верховної Ради України Ганною Гопко. Пані Ганно, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Вітаю вас.
Що затягує процес створення коаліції сьогодні? Чи хто затягує цей процес?
Ну, насправді зараз ми фіналізовуємо текст, частина преамбула, а також регламент і права опозиції. І завтра за українським часом о 12 годині ми матимемо фактично фінальний текст, який також включатиме, що зараз готовий вже 60-сторінковий текст, де підготовлена частина реформи по різним напрямкам. Також впродовж останніх двох днів ми отримаємо дуже багато пропозицій від представників і експертних середовищ, і громадських, щоб ще врахувати чи побажання щодо антикорупційного бюро, чи щодо пенсійної реформи, чи паливно-енергетичного комплексу. Тобто люди проаналізували, бо в п'ятницю ввечері на всіх сайтах політичних сил було оприлюднено текст коаліції в частині реформ. І фактично вже з суботи до сьогодні ми щодня отримуємо дуже багато пропозицій, як цей текст ще вдосконалити, тому що фактично текст коаліційної угоди – це бачення, як забезпечити робочі місця в Україні, як відновити українську економіку, як посилити нашу обороноздатність, як забезпечити українську армію всім необхідним. Тому, з одної сторони, здавалося б, що це домовленості між різними політичними партіями, як спільно діяти, а з іншої сторони, це конкретні рішення щодо розв'язання проблем, які є актуальними для країни.
Ви кажете, що зараз робота ведеться над преамбулою і першою частиною. Що там такого важливого, що досі ведеться робота?
В преамбулі буде якраз частина щодо зняття депутатської недоторканності, щодо розслідування фактів злочинів на Майдані, також щодо розслідування фактів, хто здав Крим, і багато інших речей, які не були в тексті реформ, але вони будуть частиною преамбули, і також прописуються права опозиції. Тут я б хотіла сказати справжньої опозиції, тому що моя особиста думка, опозиційний блок не є опозицією в класичному розумінні цього слова.
Скажу вам відверто, люди, коли пишуть нам різні послання на наші сюжети чи на наші статті, скаржаться, що втомилися чекати, хочуть швидших дій від депутатів, від урядовців. Навіщо було створювати такий великий документ, 60 сторінок цієї коаліційної угоди, а не просто домовитися і почати працювати?
Дивіться, Руслана, в людей справді, тому що вже скоро буде рік, як люди вийшли на Майдан. 8 місяців, як в нас уряд разом з президентом, дуже багато речей, які ще не зроблено. Тобто є фактично відтягування реформ.
І хочуть всі, щоб нарешті почалися зміни. По-перше, новообраний парламент ще не склав присяги. Тобто ми ще не є як депутатами, які вже мають можливості функціонувати як депутати. Це раз. Друге, якщо ми подивимося текст коаліційної угоди Німеччини за 2013 рік, який між собою підписали три ключові політичні сили Німеччини, то там 134 сторінки. Там навіть такий є пункт, як відповідальність Німеччини за світ, стосунки з Росією і так далі. Тому нам дуже важливо зараз, коли ми обговорюємо, коли депутати знайомляться між собою своїми програмами і спільно бачать рішення, вже, щоб потім в парламенті не дискутувати, почати діяти разом.
Добре, які запобіжники закладені в цій угоді, щоб вона виконувалася? Що буде стримувати партії від невиконання цієї угоди?
Ви знаєте, найголовніше, що має стримати партії, це любов до України і ситуація на Сході. Тому що насправді розчарування солдатів з тим, що відбувається, їхня незабезпеченість найнеобхіднішим. І якщо не буде конкретного результату в парламенті, вже зараз жодних пояснень, що в нас війна або чому ми не можемо разом діяти і в єдності працювати на країну, ніхто не сприйме. Ні всередині країни, ні прості люди, які через те, що відбувається з гривнею, щодня розуміють, куди котиться країна, і вже розповідати про те, що почекайте, ось скоро будуть реформи, ні. Плюс дуже важливо, щоб західні партнери, на яких ми зараз розраховуємо отримати фінансову підтримку, бажано, звісно, щоб це були, крім кредитів, ще також гранти, безповоротня фінансова допомога, для того, щоб Україна могла нарешті допомогти ключовим галузям, які забезпечать робочі місця і які сприятимуть відновленню економіки.
Давайте про ваші особисті плани. Ви плануєте бути міністром, як пишуть деякі видання?
Я офіційно вже сказала свою позицію, що я була обрана в парламент. У мене 8 років роботи з парламентом, просуваючи різні громадські ініціативи, які стосуються охорони здоров'я, які стосуються прав людини і так далі. Тому зараз я вважаю, що більш ефективною буду, працюючи як парламентар в одному з комітетів. В уряд, наша позиція нашої політичної сили, ми будемо рекомендувати професійних людей з експертних середовищ, але депутати «Самопомочі» сфокусують свою роботу саме в парламенті.
Питання до вашої ефективності. Ми бачили багато в попередніх скликаннях, багато молодих амбіційних людей, які не змогли реалізуватися в парламенті. Які речі ви хотіли би реалізувати в парламенті і що ви будете вважати своєю перемогою?
Для мене надзвичайно важливим буде в парламенті це антикорупційний блок, децентралізація і реформа судової гілки влади. Тобто максимально допомагатиму нашим колегам, які будуть там в комітеті з питань правосуддя, антикорупційному комітеті, просувати ці ініціативи. Крім цього, є питання міжнародної політики. Надзвичайно важливим є розвинути мережу партнерів в світі, посилити наші міністерства закордонних справ для того, щоб міжнародна дипломатія допомагала відстоювати інтереси України у цей скрутний час. І соціальний блок вже на минулому тижні для новообраних депутатів ми організували екскурсію На будівництво нового корпусу першої сучасної дитячої лікарні «Охматдит». Дуже важливо, щоб ця лікарня стала точкою росту медицини, а також там, де гарантуватимуть права дітей. Тобто соціальні питання надзвичайно також для мене особисто будуть важливими. Тобто буде таке поєднання тих реформ, які закладуть фундамент незворотніх змін, щоб вже ніколи такі режими там Кучми, Януковича були неможливими в країні. Це надзвичайно важливо, і це якраз і буде перемогою. Коли ми закладемо фундамент і закладемо правильну політичну культуру в парламенті, де професійність домінуватиме над обговореннями, в чому одягнений парламентар і так далі.
Дуже дякую. Дуже дякую, що прийшли до нас сьогодні в студію. Я щиро бажаю вам почати проводити реформи якомога швидше і реалізувати ті речі, які будуть записані у коаліційній угоді. А я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час Тайм» була перший номер об'єднання «Самопоміч», новообраний депутат Верховної Ради України Ганна Гопко.